Всіх вітаю. Виходжу коротко в ефір, щоб повідомити, хто хоче подивитись машину. Місто Аугсбург, місто Ульм, Ален. Це додому буду вертатись звідси. Далі Вюрцбург. Ну, тобто попутний огляд дешевше коштує набагато. Якщо знайшли машину в цих регіонах: Аугсбург, Ульм, Ален, Вюрцбург або по трасі. Я зараз в Аугсбургу знаходжусь, то можна буде оглянути недорого. От, на Теслі катаюсь на любій відстані, от сюди 300 кілометрів. І нічого, покажу зараз вам розхід, бо кажуть, такий же розхід. У мене стандарт range машина. Розхід зараз покажу вам. Ось, будь ласка. Метр 145 Вт. Ну, я ставав, бо була машина не заряджена. Було теж 100, 145 Вт. 145 Вт. 143 раніше. От вам зима, морози. Ну, зараз там нема вже майже -1, але ж вночі був мороз. І це машина моя вже проїхала, трохи проїхала. Я її нову купував, а зараз у мене 181 449. Якщо вирішуєте, що купити, поки такі дешеві Тесли є, то раджу тільки Теслу. Тим більше, що ось-ось дозволять в Європі FSD, повний автопілот. Це взагалі будуть принижені всі, хто катається на BMW, всяких на Мерседесах. Бо ж то кам'яний вік, воно не може близько того, воно може тільки по розмітці. От. Ну, тільки і то тупо. А Тесла може всюди, може навіть по ґрунтовій дорозі, тому що вона має машинний зір, а не просто полоски оцінює. І той машинний зір підв'язаний до штучного інтелекту Grok. Вирішує все дуже і дуже швидко.
От. І не шукайте там long range, фігня то все. <laughs> Long range побільше бере трошки. І виходить, що кіловат батарея, то більше всі переживають за кіловати. Ну, це ті, хто не знають, як воно в експлуатації. Вам же не кіловати треба, а довжина, запас ходу. А запас ходу один хрен. Просто кіловатів.